Привіт всім любителям вишивки! Ви на каналі Зоряні хрестики, з вами я, Юля. Сьогодні на календарі у нас шістнадцяте листопада, в Харкові знов похмуро, і минуло вже два тижні з моменту мого останнього включення. Настрою зовсім не було знімати, бо ми сиділи без світла, без води, без тепла, але все налагодилось, тож час вже показати, що ж я робила ці два тижні. В мене були а, два фініші і невеличкі просування. Також у мене були а, покупочки, це були не звичайні покупки, а з нагоди мого дня народження. Тому а, прикрасою сьогодні є подаруночок і а, мої улюблені солоденькі ліки, які зараз трішки допомагають зняти напругу. Тож, давайте дивитися, що ж мені подарували, а точніше, що я купила. Тому що е, мої близькі, родичі, друзі не дарують мені вишивального, тож доводиться собі робити такі подаруночки самій. Е, в дві тисячі двадцять четвертому році я собі придбала ось такий набір. Це від Мережка, стара яблуня. Я думаю, всі впізнають цей дизайн, тому що він був дуже популярний і, звичайно, я теж не змогла пройти повз і його собі придбала. В цьому році я хотіла його розпочати, але не завершила свої півонії, які я, до речі, також починала, купляла на день народження, ну, я потім після його розпочала. А в цьому році я собі придбала не менш гарніший, красивіший, гарнющий набір від Dimensions. Це піони на вікні. Ось такий, він дуже мені подобався, то я вирішила купити до тих піонів пару цю. Тож маю два отаких чудових набора, вони неймовірні, прекрасні, ниточки дуже-дуже гарнющі. Подивіться, які соковиті. І, звичайно, мені кортить дуже їх розпочати, але ні, буду по черзі вишивати. Спочатку вишью стару яблуню, а потім вже буду вишивати цей неймовірний букет. Також в мене були інші придбання, давайте переходити до них. Наступні покупки були вже присвячені Новому року, Різдву, Бо вже багато дівчат вишиває, давно вишиває зимові набори. Я ще не готова вишивати, бо снігу нема, настрою святкового також нема, але потрібно щось з цим робити, то я вирішила трішечки прикрасити свій робочий стіл і на стіну вишити декілька робіт. Вони дуже маленькі, невеличкі. Це роботи набори від Dimensions. Виглядають вони ось так. Машинка. В цьому наборі входить дерев'яна п'яльця, тканинка, ниточки. І тому оформлювати буду так. Машинка, потім підпис і дві маленькі замовила. Це сніжинка і олень. І ось таким чином хочу їх вишити і оформити в ці ж п'яльці, які тут є. Ось так. І повісити на стіну за ось ці гачечки, так? Але запаковані вони іншим чином, то покладу вниз. Ось такі манюсінькі. Розпочинати їх буду вже після того, як завершу всі осінні, тому що не хочу переносити на наступний рік. А в мене ще там досить багатенько робіт, які я хочу завершити. То і відкривати вже будемо тоді, коли буду розпочинати. В цих наборах я хочу замінити тканинку. Тканинку також я собі придбала. Це блискуча ось така тканинка, мабуть, з рюлексом, чи як її там називають цю ниточку. І думаю, що буде виглядати досить непогано на блискучій тканинці, сніжинка. Можливо, ще додам якусь ниточку блискучу саме в ниточки, так, або в сніжинки, або ось тут у машинку, можливо, ось тут на віночок, якийсь блискучий, щоб воно поблискувало. Ну, щоб не було багато блиску, так, то подивлюсь, як воно буде виглядати. Ну і, звичайно, також до цих робіт я придбала в Лелітці магнітик. Я, звичайно, все тут вже розпакувала. Тут ось така листівочка дуже прикольна з мальвами від Анастасії Єрмакової. Ну і, звичайно, магнітик. Магнітик зимовий, тож давайте дивитися, що там всередині. Всередині тут, звичайно, ось така краса. Мені здається, буде досить гарно виглядати на роботах. Одного магнітика мені виявилось замало, і я вирішила ще придбати два штучки. Перший магніт, він осінній, ось такий манюнька. Це від Кольорова. І ось таку кицьку.
Кицька просто прикольнюча, прикольнюча, не хоче ловити фокус. Ось така. Тож у мене тепер, і тепер є три магніти на всі е, можливі мої забаганки. Буду дивитися, як вони тримаються. Вирішила собі купляти по одному магнітику різних виробників. Тож тепер маю ось таку невеличку колекцію. Також був ще одна покупочка, ще один набірчик. Він стосується Нового року. Наступний рік у нас рік коня, це мій рік, і тому я придбала наборчик з конем. Скажу чесно, що дуже-дуже довго шукала, яку роботу обрати, бо коні якось не приваблюють мене в вишивці, але в цьому році я вирішила їх все ж таки вишити. Дуже довго дивилася і зупинилася на роботі від Повітруля. Називається ця робота «Лондон». На цю вишивку мене надихнула Яна. Не пам'ятаю, на жаль, як називається вишивальний канал, але залишу в описанні під цим відео назву. Бо це неймовірна краса, виглядає він досить е, привабливо, гарно, живим, як е, жива тваринка. Тому зупинилася саме на цій роботі. Також мені подобається ще коні від Mill Hill. Можливо, їх придбаю, можливо, зупинюсь на цьому, бо якщо вишивати багато конів, то буде багато роботи. Я роботи не хочу, тому буду цю роботу вишивати трішечки пізніше, десь там у травні, можливо, трішечки раніше. Тож маю ось такі чудові придбання, дуже цьому тішусь, дуже рада. Ну і, звичайно, хочеться мені вже щось новеньке розпочати. Але поки що розпочинати буде лише один наборчик, про нього трішечки пізніше. А зараз давайте перейдемо до а, моїх фінішів. Першу роботу, яку я фінішувала, це була цукерочка від telaartis. Подивіться, яка вона краса. Яка вона гарнюнька, яка вона красивуща, яка вона яскрава. Зараз дуже класно передається. А тут ви бачите, що я з однієї сторони зав'язала стрічечку. В мене стрічечка не, не така, як в наборі, тому що нагадаю, що я вишивала підбором, а з іншої немає. Мені здається, що без цієї стрічечки виглядає більш гарніше, не знаю. Тому не знаю ще, як буду залишати, просто ниточкою тут стягнула з цієї сторони, бачимо ми вузлик, так, ось такий маленький. Ну і ось так виглядає серединка. Дуже класно було вишивати, дуже все чудово. Збирати було <laughs> трішечки лячно, але мені здається, що вийшло в мене досить непогано, тому що це була перша моя цукерочка, і ось таку красу я маю. При відшитті цієї цукерочки вийшла в мене така несподіванка, вже майже завершила, побачила, що не відшила ось цю цей маленький, маленький шовчик. Думаю, що це така за відстань велика між цим і цим, так, візерунком. І виявилося, що я ось тут пропустила шовчик. То прийшло трішечки розпустити моє з'єднання <laughs> і вишити цей шовчик, і ось така гарнюнька вийшла. Також в мене була тканинка не за ключем, то і відповідно ось тут довжина повинна бути ще на два сантиметри більше, це приблизно десь так, так. І тому, якщо б було б тут на два сантиметри ці хвостики більше, то б виглядала вона набагато краще. І прикольно було б дивитися, ну, виглядало б зі стрічкою, так? А як, так як в мене тут на два сантиметри коротше, то відповідно і виходить зі, зі цією стрілочкою дуже так малувато. То ось таку красу маю. Взагалі я дуже собою пишаю, що в мене вийшла така гарнюнька, ось такі шовчики. Робила їх в перший раз, так, е- обметування це. Вирізування, звичайно, в мене не дуже так прям професіонально і гарно вийшло. Десь ми все-таки ж бачимо тканинку, що вона просвічується, але як для першого разу, мені здається, що досить все прекрасно виглядає. Ось така серединка, я тут пригладила, але воно трішечки, звичайно, топорщиться, але мені здається, що ми там туди, туди так часто не дивимось, так? Видно там наповнення моє, дірочка залишилась.
Тож, ось, ось така краса. І зразу ж мені захотілося розпочати зимову, але трішечки відкладу це, бо хочу ще зробити осінніх стартиків. Тож, давайте перейдемо, залишу тут, давайте перейдемо до наступного мого фінішу. Наступний мій фініш – це робота від Марії Бровко. Ось така гарнюнька. Я її хотіла вишити в рамочку, ось цю, <laughs> але вона сюди не влізла. І тому маю ще одну рамочку. Це такий ось гарбузик. І теж вона сюди не влізла. Вона сюди влазить, може, звичайно, зап'ялити, але виглядає, ну, дуже, мені здається, обрізано. Не хватає е, простору, так? Е, тому я вирішила все ж таки е, її вставляти в більшу раму. Е, взяла свою ось цю біленьку. Е, мені здається, що так дуже класно виглядає. І тому залишу все ж таки в цьому оформленні свою пташку оформлю якусь іншу раму, а цю роботу залишу в цій. Робота вишивалась дуже легко, дуже класно. Давайте ближче розглянемо цю роботу. В попередніх відео я розповідала про цю роботу більш детально, казала, що хотіла її вишивати зі своїх запасів ниточками, то так і сталося. Всі ниточки я познаходила, лише тут декілька є підбором, не за ключем. Це тут в листочках, і ось тут жовтенький такий біля біленького, а так все решта за ключем. Ось така гарна краса вийшла. Тут я написала жовтень, бо саме в жовтні я розпочала цю роботу. Цю роботу я вишивала на тканинці Брітні Лугана сто першого кольору. І, до речі, я її попрасувала, і ми бачимо, що тут залишилось і кола від нурге, так, від п'яльців, саме зап'ялювачів, і ось ця лінія згину. Не знаю, можливо, тоді її поперу і знову її попрасую. Бо я і води наливала парою, її прасувала, але все одно ці лінії залишилися. Тож, отак гарно має виглядати. Давайте я її туди зап'ялю і покажу, як це буде виглядати. Ось така краса в мене вийшла. Потрібно мені придбати ось такі фанерки, щоб можна було натягувати на них свої роботи і потім в рамочку змінювати. Ось така краса буде стояти в мене на столі, поки я не довишиваю наступну свою роботу. Наступна робота — це була робота від Mill Hill. Нагадую, що я вишиваю осінню такий фургончик. В минулому відео я показувала, що я закінчила на цій машині. Так? На цьому тижні я просувала трішечки, в мене тут з'явилася вже сарайчик осінній, пугала. Перша ворона чи ворон, другий ворон, але він такий кумедний, звичайно, що тут вишиті всі хрестики, не вистачає бекстічу і має такий вигляд <laughs> дуже привабливий. Взагалі робота дуже класна, дуже швидко все вишивається, ну, звичайно, крім моєго оцього фону, який мені доводилось декілька разів перешивати, а так все дуже класно і швидко. Бачимо тут, що тут є пропуски, ці пропуски потрібно ще дошити двома ниточками, і всі останні пропуски залишились бісеринки. Бісеринки вже я буду пришивати, коли буде готова вся робота. Тут я замінила парферований папір на тканинку, і ось така краса в мене виходить. Звичайно, ще свій магнітик не замінила на осінній, то працюю ось так з літнім, але він дуже-дуже мені подобається. В минулому відео я вже про це говорила, і він дуже класний. Ось така краса. Так, мабуть, заберу, не буду тут його тулити. Наступне, що я хочу показати, це мої півонії. Тут майже фініш, півонія додалася, мабуть, потрібно і це прибрати. Наразі ось такий вигляд має моя картина. Так, вся вона в кадр не влазе. Буду так притримувати, покажу частинку, яка є, вишила ось цю одну квіточку півонії, і залишилось мені ось тут трішечки зеленого, і вся робота буде завершена. Ось так виглядає моя квітонька. Ну і тут трішечки-трішечки, то скоро вже буде фініш, і я зможу розпочати наступний свій процес. Покажу вам більш детально, як вона виглядає. Досить реалістично, мені дуже подобається. Тут на столі квіти, брунічки, ваза з водичкою. Взагалі дуже класно вишивалася. Я, звичайно, була трішечки в шоці, коли <laughs> почала її вишивати, бо тут дуже багато відтінків, рожевих, зелених. Ну, це моя перша така велика робота, бо я раніше казала, що я вишивала бісером, так, а тут нитки, ще така масштабна, але е, вийшло. Трішечки мені зараз чомусь сумно, хоч я маю і радіти, бо вже завершила, ну, підходить до завершення, так, але чомусь мені сумно, бо це три роки мого життя, тому якось дуже-дуже сумненько. Тож, щоб не сумувати, я вирішила розпочати новий набір. І це робота від Леля, називається «Під дощем». Це ось такий ведмедик. Я раніше його показувала, про його придбання. Цей наборчик я вже відкривала, дивилася. В цьому наборі у нас йде тканина Мурано тридцять другого каунту, розмір тканинки тридцять п'ять на тридцять п'ять, а розмір дизайну двадцять на двадцять. Нитки тут у нас ді ем сі, в комплект входить голка, інструкція та схема для вишивки. Я вже поспілкувалася з дівчатами і попросила, щоб вони мені надіслали для Fantastitch електронну програму. Тож буду вишивати по електронній програмі. Взагалі тут я дивилася, схема дуже класна, дуже така крупна. Є у нас тут тканинка, так? Вона ось таку цяточку. На ній буду вишивати. Взагалі я хотіла цей дизайн вишити на кофтинці, але е, вирішила все вишити на тканині, а потім вже, якщо мені сподобається, то повторити вже на кофтині. Ну і, звичайно, подивіться на ці нитки. Нитки просто класні, жовтенькі такі.
яскраві. Зараз у нас вже немає е, сонечка, хочеться чогось такого жовтенького, світлого, так, бо не вистачає. Хоч дизайн такий трошечки сумненький, повністю передає а, зараз настрій нашої природи. То я вирішила його розпочати в цьому році, мати фініш цієї роботи. Моє вишивальне відео підійшло до завершення. Дякую вам всім за підтримку, за перегляди, за коментарі, за вподобайки. І запрошую вас до наступного свого відео. В наступному відео, я думаю, що я буду просувати ті ж роботи, які ще не завершені. Розпочну свого ведмедика і, можливо, ще якусь роботку, бо було в мене два фініші, хоч вони були маленькими, але, можливо, ще щось розпочну. Дякую, до нових зустрічей! Зустрінемось з вами в наступному відео.